Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам продемонструвати нашу останню роботу. Ми встановили Android магнітолу, привезли клієнту на Mercedes M L. Це в нас сто шістдесят шостий кузов дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Ось такий от новенький монітор. Раніше вони були в стилі G L E, ну, наразі також є, але от з'явилась новинка, набагато цікавіший дизайн з ел сі ді дисплейчиком, куди виводиться годинник. Е, піч, воздуховоди пічки переносяться вниз, спеціально ось така от рамка йде. Все всюди закривається чітко, ніяких зазорів, ніяких щілин. А, і що ми отримуємо на виході? Ми на виході отримуємо величезний дванадцятидюймовий, дванадцятидюймовий дисплейчик, а, операційну систему Android, опція CarPlay. Наразі в мене підключений смартфон під операційною системою iOS, тобто Apple CarPlay в нас, е, е, відтворюють додатки з телефона. Це можуть бути Waze, це можуть бути Google Maps, це можуть бути додатки музики, е, Spotify або ж YouTube Music. Також CarPlay бере на себе керування телефонною книжкою. А якщо ми вертаємося в Android, ось, до речі, в нас так виглядає головне меню. Е, Android нам дозволяє встановлювати додатки безпосередньо з Play Market. А як ми можемо організувати інтернет в цій магнітолі? Тобто двома методами. Перше, ми можемо роздати з Wi-Fi, з телефону, або вставити сім-карту. Збоку ось тут в нас є відповідні слоти для розширення пам'яті та для сім-карти. Маючи інтернет, викачуємо додатки, YouTube, онлайн Т В, музика, все що завгодно, все буде як на планшетному комп'ютері працювати і тут. І е, головне меню. Рідна магнітола лишилась на своєму місці. У нас є додаточок автомобіль. В ньому все як було, так і лишилося. Всі налаштування по автомобілю. Надалі керується джойстиком. Все далі працює. Також працює оригінальна система триста шістдесят. Вже по заводу тут стояли чотири камери. Все далі відображається наразі ось в такому форматі. До речі, головне меню також можна керувати за допомогою джойстика, якщо ви не хочете пачкати сенсор. Тож, якщо вас цікавить подібне рішення на автомобілі Mercedes M L, а також Mercedes G L, тому що в них ідентичні панелі, ласкаво просимо, телефонуйте, звертайтеся, привеземо, встановимо і вам такий апарат.